Огляд на надзвичайно красивий ніж з візерунком троянд в повністю металевому виконанні в трьох кольорах. Почнемо з огляду його технічних характеристик. Це у нас габарити двісті тридцять міліметрів загальної довжини, сто міліметрів довжина леза, два і дев'ять товщина і сто п'ятдесят п'ять грамів ваги. По матеріалах використовується сталь вісім хром чотирнадцять, металеві накладки, також замок Liner Lock і підпружинений механізм, тобто він у нас має асистент для максимально легкого відкриття. Зараз у мене в руці варіант саме в кольорі хамелеон, також ніж доступний ще в сірому та золотих кольорах. По ергономіці це у нас класичний стилет, тобто він задуманий саме для ефективного проколювання будь-чого. Відповідно, у нас вузький профіль леза, доволі довгий такий кінчик витягнутий і присутня гарда для утримання вашої руки і унеможливлювання зісковзування на ріжучу кромку. Середній спуск. І що класно, в ножі присутня кліпса, яка легко знімається. Тобто можна зняти два гвинта, і у вас буде, власне, вже такий максимально естетичний, привабливий ніж. Гарно він виглядає, в принципі, в всіх кольорах. Хто любить потемніше, це у нас варіант з обробкою в Black Stone Wash. Відповідно, це травлення і обробка каменем. Що класно, також кліпса оброблена в Black Stone Wash. І золотий такий варіант. Хто любить чогось такого золотого мати багато на собі, може додати ще й такого ножа. І, звісно, хамелеон, який переливається різними відтінками. Отже, цей напівавтоматичний стилет чудово підійде як для колекції, так і для подарунку. І якщо ви бажаєте його собі придбати в золотому хамелеон або ж в сірому кольорі, тоді можете робити замовлення на нашому сайті або писати в повідомлення.